Як вигадати справу свого життя? Сьогодні ми поговоримо про те, як генерувати інноваційні бізнес-ідеї. Хороша новина – це можливо робити у будь-якому віці та ситуації. Друга новина – це потребує деяких знань. Але знову ж хороша новина – нам вистачить всього 5 хвилин, щоб розібратися з основами. Мозковий штурм – це техніка для генерування ідей у групі або самостійно. Мета – створити якнайбільше ідей за короткий проміжок часу, без критики або оцінки. Щоб підготуватися до мозкового штурму, тобі потрібно: перше – визначити тему або проблему, яку ти хочеш вирішити. Друге – підготувати місце для роботи. Це може бути дошка, блокнот або комп'ютер. Третє – збери команду однодумців або працюй самостійно, якщо тобі так зручніше. Є різні методи мозкового штурму. Давай пройдемося по декількох із них. Перший – класичний мозковий штурм. Просто записуй усі ідеї, які приходять тобі в голову. Другий метод – 6-3-5. 6 людей, 3 ідеї на кожного і 5 хвилин на обговорення. Метод mindmapping. Створюй мапу думок, починаючи з центральної ідеї і розширюючи її. Четвертий метод – рольова гра. Уяви себе на місці клієнта або іншого учасника процесу і придумай ідеї з їхньої перспективи. Метод «що якщо». Уяви різні сценарії розвитку подій і обговори їх з командою. Зворотній мозковий штурм. Замість пошуку рішень шукай причини проблеми та шляхи їх уникнення. І сьомий метод – негативний мозковий штурм. Уяви найгірший можливий варіант розвитку подій і придумай, як його уникнути. Дуже-дуже важливо дотримуватися правил. Перше. Відмовся від критики на першому етапі. Дозволяй ідеям текти вільно, навіть якщо вони здаються просто божевільними. Друге. Записуй все, навіть найдивніші ідеї можуть мати величезний потенціал. Третє. Використовуй натхнення, читай книги, дивись фільми, спілкуйся з цікавими людьми, використовуй метод надивленості. Четверте. Переглядай старі ідеї, вони можуть надихнути на нові. Такі відомі компанії, як Airbnb та Uber, починали з простих ідей – поєднати власників житла та машин та людей, які хочуть їх орендувати. До цих ідей засновники стартапів дійшли під час мозкового штурму. Твої ідеї теж можуть змінити світ. Лайфхак. Приділяй особливу увагу найпростішим та найбожевільнішим ідеям. Далі ми поговоримо, як перетворити ідею в бізнес. А поки став плюс в коментарях, якщо хочеш відкрити свою справу.